Йо, привіт, народ, давайте гучніші оплески. Все-таки 16:30, субота. У вас весь вечір, щоб на**тись, ви що? Так, я розумію, що зараз, напевно, не 16:30, не субота й не вечір, коли ти дивишся це відео, да й, напевно, може й не п'єш, але все одно попрошу тебе про дві дуже важливі речі для мене. Це поставити лайк та підписатись на мій канал. Мені буде дуже приємно, це допоможе просувати мої перегляди, мій канал і робити ще більше відео. Тож зроби ці дві легесенькі справи, а я тебе просто обіймаю. Все, дивись, бо поки це найкраще відео, котре я взагалі робив імпровізацій. Так, хто взагалі вперше прийшов на стендап? Поаплодуйте, хто вперше на стендапі. Доволі багато людей. Тобто ви, наприклад, взагалі не знаєте правил стендапу, що це таке, як робити, що, взагалі не знаєш, як себе поводить. Дивись, на стендапі головне вставати, кричати на столах. Це неправда, дивись, неправда, абсолютно. В театрі була? Ну це нахуй не театр, якщо що, я поки що буду тобі пояснювати, що це таке. Матюкатись можна, ти вже зрозуміла. Тут матюкатись, да? Ну ти отак показуєш. Ти матюкаєшся? Інколи. А чому тільки інколи? Життя хуй все-таки. <laughs> Чого так рідко? Ти вихована, да?
Намагаюся.
Намагаєшся. В церкву ходиш?
Ні.
Ні, а чому?
Дома молюсь.
Дома молишся? Те, що ти на коліна стоїш, це не значить, що ти молишся. <laughs> Давай так. Ну правильно, перед Богом на коліна, перед... <laughs> Ти в стосунках? Тоді все влучив. <laughs> Давно?
Дуже.
Дуже давно. Є, значить, річ, яка точно тебе дратує в твоїй людині.
Є.
Є, ну його ж нема. Це, чи ти з нею в стосунках? Я про всяк спитаю. Ні, все правильно. Так, окей. Що дратує тебе в твоєму чоловіку? Чи хлопцю? Давай хлопцю, окей.
Ну, це інтимне.
Інтимне? Пісюн? Це підходить завжди сує, я щось готую, стою на кухні, бляха, він... Це дратує, бляха, ходить зі своїм стояком постійно. Жінки нема на нього, блядь. Так, хорошо, дратує. Що саме інтимне може дратувати? Бо бачиш, ми ж накрутимо ще гірше, краще сказати.
Маю на увазі, що інтимне це не хочу розповсюджувати, що
А, вибач тоді, що розказав. Що ж ти сразу не сказала? Інтимне в сенсі не кажи про це. А я одразу все розповів. А як його звати?
Іван.
Іван. Ну все, Іван, сподіваюсь, ти побачиш це десь. Все-таки зйомка є, так що <laughs> в цілому. Так, добре, а що тобі взагалі, може, назвеш якусь одну річ, яка тебе дратує в людях взагалі? Може, щось є?
Невизначеність.
Невизначеність. В плані якої?
Коли людина не може прийняти рішення.
Прийняти рішення, типу, що тупить.
Ну, який шампунь там? Такий, такий. От взяв і пішов.
А твій хлопець обирає швидко?
Ні.
<laughs> Так, добре. От ми і переходимо до інтимних речей. <laughs> Щас ти розкажеш про нього. Тобто ти дуже швидка, ти все любиш робити швидко. Секс, все, да, все, щоб головне швидко.
На максимум.
На максимум. Все, ти продуктивна. Ти продуктивна. А ким ти працюєш?
Я бізнес-консультант.
А, ну бізнес-консультант, звісно, у тебе бабки, <laughs> гроші це час, я все розумію. А бізнес-консультант десь в фірмі якоїсь? В Лун. Лун — це будівельні будинки, коротше, продаєте.
Ну, я бізнес-консультант на порталі Рієлтор в компанії Лун.
На порталі ріелторів? Рієлтор. Тобто ти рієлтор?
Ні, <laughs> я вчу рієлторів.
А ти вчиш рієлторів, як більше на людей? Оце? А тепер ми беремо 100% з людей. Я вигадала. Так будемо заробляти більше.
Я вчу рієлторів правильно працювати і ефективно рекламувати.
А що саме правильно? Що вони роблять неправильно?
Може, не до мене питання.
Ні, ну ти ж знаєш ріелторів. Просто я знаю тільки з мого боку, де вони є. <laughs> Я тільки зі свого боку, як людина, котра знімає. Щоб ти розуміла, у мене був ріелтор, у котрого я знімав квартиру. Я переїхав з Запоріжжя в Київ, і я коли шукав квартиру, я знайшов ріелтора. І я спілкуюсь з ріелтором, кажу, так, да, мені треба квартира, все, я, коротше, сказав, що мені треба. І вона каже, да, є дуже приємна квартира в затишному районі, дуже спокійний район, Нивки. Мене так ніколи не наїбали, блядь. Це ж, я ж не знав, що Святошинський поруч. Я сьогодні в був, якщо що, я сьогодні просто не спав всю ніч. Ну, так наїбують, да, я в цілому в Києві почав ходити в укриття. <laughs> Дякую ріелторам в Києві. <laughs> Так, окей, ріелтори. А що найголовніша помилка?
Ну, те, що вони чекають, поки їх знайдуть.
Поки їх знайдуть?
Да. А не рекламують так, а не рекламують, не вкладають гроші в рекламу, щоб їх було легко знайти.
Бля, які цаці. <laughs> Знайдіть нас, дайте грошей. Ні, ну Лун рекламу я бачив, вона вже навіть за***ла. <laughs> Зупиніться, пожалуйста, у вас там якийсь Антон Тимошенко щось сидить, розказує, давайте купляйте квартири, ти такий, сука, йди нахуй, тільки ти заробляєш, блядь. <laughs> Що ти робиш з нами? Так, Лун, окей, Лун, це прекрасно. У вас є слоган у компанії Лун?
Ні.
Ми можемо придумати. У вас ріелтори охуєнно заробляють, в цілому ми теж можемо вигадати слоган для вашої компанії. Будемо вигадувати чи не хочеш? Будемо вигадувати слоган. Давай Лун і давай якесь ще слово, зараз вигадаємо щось з тобою.
Не реклама.
Лун. Бляха, у нас є <laughs> ваш ріелтор в залі. Лун, недорога нерухомість. Ріелтор пі***н. Отака буде реклама у вас в цілому десь. Це просто не треба, не треба, думаєш, да? Не треба все-таки. Так, ладно, все, відійдемо від твого Лун. З ким ти сьогодні прийшла?
Подруга.
Подруга.
Вона стоматолог.
Ой, блядь. От ви вдвох і зібрались. Всі люди, що мене дратують в цьому житті. Стоматологи. Ладно, стоматолог-хірург.
Ну да.
Ну, а <laughs> що значить, ну? Дивлячись, скільки платять.
У мене декілька спеціалізацій.
А я взагалі в Закарпатті хірург.
А, в Закарпатті. Бо там ще й квартирку можна здати дорожче. <laughs> Ти такий хірург. Ти ремонтуєш зуби.
Ну, терапевт, так.
Терапевт. Терапевт, а ким ти ще можеш бути? Ти кажеш, що не тільки хірургом.
Ну, якби я хотіла, могла бути ще ортодонтом, пародонтологом, ендодонтистом.
Ріелтором. <laughs> Взагалі ким хоче, може бути, я така. <laughs> Так, хорошо, кайф. Стоматологи, ну ви точно заробляєте не все, що ми вам платимо, тому що у вас є обладнання, ви витрачаєте багато грошей на оці сертифікати, на навчання, на це все. Коли ви вже навчитесь? Тому що завжди мені кажуть, що ви завжди навчаєтесь, і ці гроші йдуть на навчання. Коли? Так і є.
Стоматологія, вона постійно розвивається.
Та у нас же ті ж самі зуби, блядь.
Їх можна завжди, типу, краще зробити, ліпше, постійно щось
А ви до цього робите чи що? У мене поки отакий сертифікат, от з кінгуру, поэтому я <laughs> отак зуби поки зробила, поки временна пломба. Да зуби ж просто завжди однакові, нема такого, що у нас там
Якщо приліковувати якісь совдеповські зуби.
савдеповські зуби. А це від зросійщених сімей пішло? Чи що? Що значить савдеповські зуби? А, після лікарів, котрі ще не навчились. Так, а з дітьми ти працюєш? Ти дітям робиш зуби? Ну, прям ні. Хай спочатку до савдепівських, і там я перероблю нормально.
Буде 18 років, я потім поїду.
Добре, клас. Так, скільки коштує в середньому просто пломбочку зробити? Просто пломба.
Ну, в нас коштує від 2500 до 2700 гривень.
2500, 2700.
Реставрація.
Реставрація, так. Без наркозу, просто. <laughs> Так, а вириваєш зуби, не вириваєш?
Так.
Видаляєш. Скільки коштує видалити зуб?
А якщо це звичайне видалення постійного, то 1000 гривень, а якщо це складне, то в залежності, чи прорізаний, не прорізаний, від
Складне це, якщо він виріс ще до 91-го, чи савдеповські зуби оці, чи
коштує.
десь. Не відтуди. Це не папілома, це зуб. Треба видаляти, давай, чувак. Так, добре. Легкий 1000, складний 5. Складний це щось зашивати ще треба, оце?
Ні, ну так завжди треба зашивати.
Ні, не завжди. Мені всі чотири вирвали, жодного разу не зашивали. Жодного. Але <laughs> може, це погано, я не знаю, може, у мене там якісь проблеми зараз, я не знаєш, бляха. Мені ще за 3 тисячі зробили, нічого жодного разу не зашивали, всі зуби повидаляли. Я такий, 3 тисячі гривень за один зуб. Для мене це піздець дорого, тому що за 5 хвилин це все робиться, просто вирвали зуб, відпустили, я такий, 5 тисяч гривень за 5 хвилин, 3 тисячі гривень за 5 хвилин. Мені, ну, без сексу, <laughs> я що, я типу, ну, я такий, востаннє, коли я платив 3 тисячі гривень за 5 хвилин, я отримував задоволення, розумієте, я охуєнно покатався на аеротрубі, якщо що, я не думайте щось погане. А що таке, блін, у тебе прям савдеповське лікування, да, є якийсь критерій? Як оминути савдепівське лікування, щоб люди не пішли на савдеп?
Ніяк не минути.
Це шлях, через котрий кожен повинен пройти, це ж...
Тому що всі стоматологи на комусь мають вчитися.
На комусь мають вчитися? Бляха, ти як хуй все у нас, подожди, це ненормально, це вас прям вчать? Це ця сама таємниця лікарів, це воно?
Ми вчимось на маленьких, а потім заробляємо на них. Це... Блядь, ні, не підтверджуй хоча б це. Не роби нам ще болісніше.
На перелікуванні більше, ніж на лікуванні.
На перелікування витрачається більше нашої... Тобто до 30 краще взагалі не лікуватись. В цілому ми до цього зараз прийдемо. Боже, те, що батько виривав оце зуб, коли прив'язував до двері і відкривав, це ще все хорошо було. Краще так. Ну що, ми робимо висновок, що не треба ходити до лікарів до 30. В цілому, дякую цьому столику, давайте оплески дівчатам. Перші поспілкувалися. Хто, може, хоче прям поспілкуватись, може є такі люди, поаплодуйте, щоб я бачив. Опа, добрий вечір. Обожнюю активних людей. Як вас звати?
Олександр.
Олександр, з ким ви сьогодні?
З подругою.
Подругою чи близькою подругою?
Подругою.
Подругою. А де близька подруга?
А, нема.
А ти в стосунках?
No.
Ні. А вона?
Вона так. Тому і подруга.
Тому і подруга. А вона знає, що ти, ну, як ігуана, вкуси виходиш? <laughs> Вона знає це? Чи ти... Да, ти розумієш, ти все... <laughs> Конечно, да, він платить мені по всьому. Так, а де твій хлопець зараз?
Працює?
Працює. Хай заробляє, ми поки потусимо. <laughs> Так, ну ви знайомі друг з другом, да, напевно, ти знаєш його і хлопця.
Так.
Да, <laughs> було б якби, та ні. <laughs> Похуй. Дружимо. Так, знаєш хлопця, ви тусите разом часто?
Ну, два рази в житті бачив.
А як давно ти знайомий з подругою?
Рік.
Рік знайомий. І два рази бачились з хлопцем. Два рази їб набивав, виходить.
Я просто в Київ другий раз приїхав.
А, вдруге, а звідки ти?
З Дніпра.
Дніпро теж доволі дороге місто, я кажу, як людина з Запоріжжя, <laughs> доволі дорого. Так, Дніпро, що тобі подобається найбільше в Дніпрі?
В Дніпрі мені подобається. Хер його знає.
Отаку рекламу і запустимо по Дніпру. <laughs> Приїжджайте в Дніпро. <laughs> Так, хорошо, що? І давай ще раз, що подобається?
А, мені подобається, ну там пару ресторанів, а так місто як місто.
Місто як місто, хорошо. Отака реклама <laughs> міста. А ти з Києва, да?
Ні.
Ні, ти теж з Дніпра?
Ні.
А звідки?
З Маріуполя.
З Маріуполя. Клас, прикольно. Маріуполя. Що тобі подобалось найбільше в Маріуполі?
Море.
Море. В Одесу часто їздиш?
Одесу не люблю.
Не любиш? Прям не любиш Одесу? Чому?
Ну, типу, це не моє місто.
А як ти розумієш, твоє місто чи не твоє?
Ну, воно не гарне. Там гарний тільки центр. Якщо ти виїжджаєш за центр, там не дуже добре.
Одеса якось побудована не для мене. Я відчуваю, що не моє, щось не моє. Так, а Дніпро тобі як?
Прикольно, там класна набережна.
Там ще й друг є. <laughs> В цілому можна від хлопця до друга поїхати погуляти. <laughs> Так, кайф, хлопець. Так. Добре, давай до тебе, Олександр. Буде якісь питання такі нетривіальні, щоб зацікавити тебе більше. Що тебе найдивніше збуджувало в житті?
Збуджувало в якому плані?
В плані сексуальному, давай так.
Найдивніше.
Ну, типу, коли вона в стосунках, може, я. <laughs> Ні, це я просто накинув, давай щось своє.
Найдивніше, мабуть, це. Ну, коли я участвую, наверное.
Так і підпишемо: Куколт Олександр. Добренько, що ти сам відкрився, <laughs> відкрив цю скриньку Пандори.
Ну, типу, таке просте питання, навіть такого, що
Ні, ну так, да, найдивніше, тому що не так часто, правильно? Тобто хотілося б частіше.
чогось особливого я не можу сказати.
А нагадай, скільки ти в стосунках? 6 років? Він 6 років без стосунків, без сексу. Ти.
Я там був, как бы, там все
Де там, ти пояснюй, ти.
в стосунках.
А, в стосунках, тому що. Ми зараз про їх стосунки казали, ти такий, да я в цілому, ми ж сусіди, я. Ви не живете разом?
No, no.
Ні, може, ти з сусідньої кімнати, я Куколт Олександр, добрий вечір.
Ні, ну.
Гарного вечора, я просто зі свічкою тут постою, я <laughs> займайтесь. Так, Саша, хорошо. Що тобі найбільше бесило в стосунках, коли ти був там?
Неправдиві розмови, якісь щось.
Де ти наїбеш, да? Оце? <laughs> Заїбало відмазуватися.
Ні, загалом не я не було.
В тебе не тому ти поки що нахуй стосунки.
Та нахуй воно взагалі надо, живеш, кайфуєш, балдієш сам по собі.
Правильно, ходиш з дівчатами іншими, котрі в стосунках. Все, ладно, не будемо це розганяти. Давайте оплески Олександру. На цьому поки все. Дякую тобі за перегляд. Не забудь написати в коментарях, який момент з відео тобі сподобався найбільше. І а вже ж підпишись, щоб ми ще раз з тобою побачились. Обіймаю.